Колись ця маленька ароматна спеція коштувала дорожче за золото – близько сто сорок тисяч євро за кілограм у перерахунку на сучасні гроші. За нею воювали держави, її перевозили таємно через океани і за нею полювали пірати. А сьогодні вона може лежати у вашій кухонній шафці. Це гвоздика. І за її ароматом не лише кулінарне задоволення, а й справжній коктейль користі для здоров'я. Сьогодні я поділюся рецептами напоїв з цієї чудової спеції і розповім про її цілющі властивості, що доведені науковими дослідженнями. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Гвоздика – це не насіння, як думають деякі з нас, а висушені нерозкриті бутони квітів вічно-зеленого дерева Syzygium aromaticum, яке росло на островах Індонезії. Ці острова прянощів – унікальна місцина, бо тільки там у світі зростали гвоздикові та мускатні дерева. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті здійснювалися справжні шпигунські операції з викрадення саджанців цих унікальних рослин. І тепер ця спеція доступна кожному, хто прагне природного підсилення імунітету, енергії та гармонії. Ось науково доведені властивості цього дарунку природи. Перш за все, гвоздика – це потужний антиоксидант. Це одна з найбагатіших на антиоксиданти спецій. Дослідження Journal of Agricultural дві тисячі десятого року показало, що її головна активна сполука евгенол нейтралізує вільні радикали, сповільнюючи процеси старіння клітин, попереджаючи передчасне старіння. Евгенол – це природна ароматична речовина, що міститься в ефірних оліях гвоздики і використовується як антисептик. А ще у хімічному складі бутонів гвоздики, окрім евгенолу, виявлено таніни, флавоноїди, галову кислоту, елагову кислоту та інші фенольні кислоти. Всі ці складові гвоздики роблять вагомий внесок у її антиоксидантну силу. Друга цілюща властивість гвоздики – протизапальний щит.
Евгенол і галова кислота допомагають зменшити запалення в організмі від ясен до суглобів. Вчені з Phytotherapy Research у дві тисячі чотирнадцятому році відзначили їх здатність зменшувати запальні процеси, впливаючи на сигнальні шляхи цитокінів. Цитокіни – це невеликі білки, що регулюють взаємодію між клітинами в організмі, зокрема в імунній системі. Така протизапальна дія робить гвоздику природним союзником у профілактиці хронічних хвороб. Гвоздику часто додають у засоби для полоскання рота. І не дарма. За дослідженнями Microbial Pathogenesis дві тисячі вісімнадцятого року ефірна олія гвоздики пригнічує ріст бактерій, грибків і навіть деяких вірусів. Зокрема, цей природний антисептик пригнічує бактерії Streptococcus mutans, що викликають карієс і неприємний запах з рота. Наступне – це знеболювальний ефект. Традиційно гвоздику застосовують для зменшення зубного болю. Я, наприклад, знаю, якщо пожувати бутон гвоздики або прикласти до хворого зуба, біль стихає. Сучасна наука це підтверджує. Гвоздика діє як м'який місцевий анестетик. В журналі British Dental Journal відзначено застосування евгенолу в стоматології для антисептичної обробки кореневих каналів та як компонент пломбувальних паст. Також гвоздика стимулює вироблення травних ферментів, зменшує здуття і може захищати слизову шлунку від ушкоджень. Indian Journal of Pharmacology пише, що дослідження, які проводилися на тваринах, свідчать, гвоздика стимулює секрецію травних ферментів і може зменшувати виразкові ураження. Також екстракти гвоздики проявили цитотоксичний ефект проти ракових клітин у лабораторних умовах. Cancer Research Prevention. Але ці результати потребують підтвердження в клінічних дослідженнях. Тобто можливості гвоздики ще не розкриті повністю і, можливо, зовсім скоро ми почуємо від науковців про нові дивовижні властивості цієї ароматної рослини. А тепер хочу вас застерегти. Використання гвоздики, як і будь-якої лікувальної рослини, має бути в міру. Великі дози гвоздики або її ефірної олії можуть бути токсичними для печінки, можуть подразнювати слизову шлунка. Гвоздика не рекомендується вагітним і діткам у концентрованому вигляді.
Достатньо однієї чашки чаю або щіпки спецій у стравах на день. Як же використовувати цю омолоджувальну спецію? Найпростіший спосіб – чай із гвоздикою. Залийте чотири-п'ять бутонів окропом двісті п'ятдесят мілілітрів, накрийте, настоюйте десять хвилин і додайте трохи меду, скибку лимону. Напій освіжає, тонізує, має протимікробний ефект, очищує подих. Наступний рецепт – гвоздиково-імбірний чай. Він зміцнює імунітет, полегшує кашель і додасть тепла у ваш день і у ваш настрій. Отже, п'ять бутончиків гвоздики, дві-три скибочки свіжого імбиру, залийте окропом двісті п'ятдесят мілілітрів. Можна цей напій прокип'ятити дві-три хвилини, але, на мою думку, краще дати настоятися без кип'ятіння. Далі, коли чай охолоне до сорока градусів, додайте чайну ложку меду, і цей чай допоможе при застудах, підтримує травлення і зігріє організм. А ще можна приготувати дуже корисну гвоздикову воду. дванадцять-п'ятнадцять бутонів гвоздики замочіть на вісім-десять годин на ніч у п'ятсот мілілітрів холодної води. Зберігайте в холодильнику. Вживайте сто мілілітрів такої води на ніч. Це природна детоксикація. Гвоздикова вода очищує організм, зупиняє запальні процеси, виводить токсини, покращує травлення, а також прибирає неприємний запах з рота, укріплює ясна. Ви будете прокидатися із відчуттям оновленості. Тож, можливо, саме зараз час наповнити своє життя теплим, пряним ароматом гвоздики, адже її справжня цінність в силі, яку вона несе для нашого тіла. Природна антисептична і омолоджувальна дія, оздоровлення організму, і це все підтверджено наукою. А ще гвоздика дарує нам трішки дофаміну, коли ми п'ємо духмяний зігріваючий чай у дощовий осінній день. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть ваші рецепти використання гвоздики, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Діліться цим відео з друзями, підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії молодості. Піклуймося про себе!